Період від зав'язування до достигання ягоди одним із ключових елементів, який потрібен лохині, стає калій. Він відповідає за від його достатньості залежить якість ягоди, розмір, цукристість, забарвлення, маса ягоди, відповідно, і лежкість. Саме в цей період цього елементу вноситься найбільша кількість. Вже тоді, коли йде достигання ягоди, він також потрібен, але тоді його вже треба менше, ніж в процесі наливання. В цілому калій вноситься в двох періодах. Це від початку вегетації до кінця збору ягоди, і другий період – це кінець серпня місяця і до середини жовтня. В цей час, коли ми готуємо нашу рослину до зими, адже цей елемент також впливає на зимостійкість нашої рослини та закладання квіткових бруньок на наступний сезон. Для молодих насаджень оптимальна кількість калію становить десь 90 кг на гектар. Коли йде вже повне плодоношення, він варіюється від 100 до 120, залежно від того, яку врожайність ви будете виносити. Незважаючи на це, все-таки рекомендую вам зробити аналіз ґрунту перед тим, як вносити його, щоб бачити забезпеченість вашого ґрунту калієм. Чи це низький рівень, чи це достатній, чи може там високий вміст калію і вам його не потрібно так багато давати. Якщо в рослині недостатня кількість калію, то відбувається гальмування синтезу білка і порушується азотний обмін. Тобто, мало того, що калію немає, то ще й повноцінно рослина не може рости, тому що азот не може вільно рухатися по рослині, адже калій, його ще називають як транспортний агент. На своїх плантаціях ми вносимо його у вигляді сульфату калію, відповідно до технологічної карти і фаз розвитку нашої рослини. Для присадибних ділянок варто в цей період наливання і достигання ягоди використовувати комплексні добрива з високим вмістом калію. Це дасть можливість вашій рослині гарно розвиватися, формувати великі плоди, вони будуть гарно забарвлені і солодші на смак.